Що не так з консервами? Насправді з консервами все добре і не потрібно їх переводити в категорію дуже поганих продуктів. Є лише кілька нюансів, на які потрібно звертати увагу при покупці консерв. Обираємо консерви, які в своєму складі мають власний сік, тобто це якась риба в власному соку або олія. Це максимум, що може бути в консервах для того, щоб вони були більш-менш корисними для нашого споживання. До прикладу, я обираю часто тунець, і він зазвичай у мене у власному соку. Якщо немає, я обираю в олії. Але в олії, коли ви рибку витягаєте з консерви, будь ласка, промокніть серветкою, щоб забрати зайву олію. Тут просто перебор жирів, і це, звичайно, не дуже корисно. Хоча, як любите, їжте, але якщо ми говоримо про користь, про харчування, яке буде для нас здоровим, то краще мінімізувати кількість жирів саме з таких консерв. Консерва у власному соку дуже крута, можна заправляти нею і пасту, і кашку, і на хлібчик. Тобто це дуже класна альтернатива білку, якщо у вас там немає коло себе ніякого білку, крім консерви, краще, щоб в холодильнику у вас були саме ось такі здорові консерви, коли вам потрібно швиденько поїсти, ви взяли, відкрили і зробили собі повноцінний прийом їжі. Є консерви в томатному соусі, є консерви з квасолею, з овочами. Це максимально некорисні консерви, тому що там завжди багато цукру, багато соусів, багато різних додатків. Обирайте консерви, якщо ви такі вже берете консерви в якомусь соусі, з максимально простим складом. Чим менше складників у складі консерви, тим вона корисніша. Хоча більшість вони всі однакові. Також має місце бути, якщо ви таке любите. І підписуйтесь на мій блог, мої відео замінюють курси по нутриціології та здоровому харчуванню.